Друзі, радий вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогоднішній формат нашої з вами зустрічі буде відрізнятися від попередніх. двадцять четверте лютого – день, який увійшов в історію нашого з вами життя та розділив його на до та після. Кожен з нас прокинувся минулого року іншою людиною. У кожного з нас є своя історія, страшна, болюча історія цього дня. Але ми з вами не маємо забувати той день, який змінив все, змінив кожного з нас. День, коли Україна почала боротьбу за свою волю, незалежність, свої кордони та територію. Ми маємо пам'ятати з вами день тривалістю вже у цілий рік, який показав всьому світу велич і міць нашого народу. триста шістдесят п'ять днів Україна звільняється та бореться з російськими загарбниками. Багато за цей рік було сліз, болю та горя.
<laughs> Что мне так страшно было.
Можна, здається, вічність розповідати за ці події та подвиги, які трапилися з нами за цей час. Але сьогодні я пропоную кожному з нас пригадати, яким був початок нашої нескореності. Отже, початок двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Міжнародний аеропорт Харкова закритий на прийом та відправлення рейсів до восьмої нуль нуль ранку за київським часом. А вже слідом за Харківським закрили аеропорт у Дніпрі до сьомої години ранку. В Донецьку повністю відсутній мобільний зв'язок. Україна ініціювала термінове засідання Ради безпеки ООН на тлі звернення ватажків Д Н Р та Л Н Р ввести війська на Донбас. Володимир Зеленський намагався провести телефонну розмову з Путіним. У відповідь – тиша.
Сегодня я инициировал телефонный разговор с президентом Российской Федерации. Результат – тишина. Хотя тишина должна быть на Донбассе.
Ну а далі було звернення Володимира Зеленського до громадян України.
Ми ввели надзвичайний стан на тридцять днів на всій території України. Нам не нужна война, ни холодная, ни горячая, ни гибридная. Но если на нас будут наступать войска, если у нас попытаются отнять нашу страну, нашу свободу, наши жизни, жизни наших детей, мы будем защищаться.
Росія закриває кілька ділянок повітряного простору для цивільних літаків вздовж українського кордону. Ну а далі починається атака на сайти держорганів України. Повідомляється, що російські акації переміщуються з Брянської області в бік на Донбас. Військово-морські сили Збройних сил України переведено в бойову готовність в Одеському порту, повідомляють українські ЗМІ. Підтверджено першу атаку по Україні – Маріуполь. Екстрене засідання Совбеза ООН по ситуації в Україні. Виступ Путіна перед народом Росії. Оголошення про початок так званої військової операції.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Вибухи на Донеччині, вибухи в Одесі, вибухи в Києві, Харкові, Дніпрі та Миколаєві, Маріуполі та інших українських міст. В цей час прокинулась вся Україна та увесь світ.
Приходи, защищай свое государство Украину.
На виїздах з міст почалися кілометрові затори. Страх і паніка. Термінове звернення Володимира Зеленського. В країні вводиться військовий стан.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави без паніки. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
В Луганській області оголошується всезагальна евакуація населення. Збиття перших п'яти літаків та гелікоптера Росії.
Місто Щастя Луганської області відбито. Російські війська несуть втрати. Вздовж українського кордону стоять російські танки.
Борисовка. Едут в сторону Грайворона.
Вот так вот началось.
В українських містах чутно знову вибухи. Напад на острів Зміїний. Зе Се У відбили атаку. Тоді весь світ почув напрям військового російського корабля.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Володимир Зеленський вніс законопроект до Верховної Ради про загальну мобілізацію. Російська техніка пішла на прорив у Житомирській та Київській області. Прикордонники дали відсіч ворогу в Житомирській області. Бій у напрямку Сум. Зе Се У повернули контроль над Каховською ГЕС. Російські війська зайшли в зону Чорнобильської АЕС. В Києві та в інших містах введено комендантську годину.
Саме задля безпеки киян та протидії можливим провокаціям сьогодні з двадцять другої години ми запроваджуємо у Києві вимушений, але необхідний крок – комендантську годину.
Російський десант в Гостомелі заблоковано, віддано наказ на знищення. Масові протести в підтримку України по всьому світу. Перші оголошення про втрати. п'ятдесят сім українців загинули в результаті бойових дій, сто шістдесят дев'ять поранені.
Ми, на жаль, маємо втрати, втрати наших героїв.
Мережею ширяться світлини людей, які ночують в метро. Горить артучилище в Сумах.
Зе Се У відбили автомобільний міст в Херсоні і ведуть оборонні дії. На півночі Харкова строковики Нацгвардії нанесли потужний удар по окупантам.
Все вместе держимся! Слава Україні!
Я хочу нагадати, що цим хлопцям по вісімнадцять років, і вони не тільки відбили танкову атаку ворога, але й утримали свої позиції. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про загальну мобілізацію. Всього один день тривалістю в рік. Лютий тривалістю в вічність. Кожен з вас може згадати свою хронологію того дня. І саме ці спогади роблять кожного з нас ще більш сильнішими, непереможнішими та незламнішими. Скажу відверто, такі події хочеться забути назавжди. Просто закрити очі, відкрити і побачити, як люди гуляють по Хрещатику, сміються, як біля моря в Одесі хтось не може поділити пляж, як у мирному Львові люди зранку до вечора смакують філіжанкою кави. Думати, що найбільшою нашою проблемою є лінь та вічне незадоволення, насправді маленькими дрібницями. Але ми не маємо права забути, ми не маємо права втрачати віру в наших захисників. Ми обов'язково переможемо. І повірте мені, це буде зовсім скоро. Слава нашому народу, слава нашим захисникам і слава Україні!